І всім привіт! Сьогодні з вами FELIX UA, і це нове відео на нашому каналі. Сьогодні я зроблю такий маленький гід, як строїти ядерний реактор з модом NTM про ядерні бомби та ядерні реактори. І сьогодні я вам покажу, як строїти ядерний реактор типу РБМК 1000, як строїти, як створювати ракети, як їх запускати, і як запускати ракети, які вже створені самою грою. О, це буде таке наш, само заспавниться, буде таке місце, де ми будемо іспитувати, сюди будемо запускати бомби. О, а з цього села ми будемо їх запускати. Так, давайте для початку побудуємо наш ядерний реактор, а ракети закінчимо на кінець. Так, для того, щоб нам збудувати реактор РБМК, нам потрібно дерево, ну або просто якийсь допоміжний блок. Так, що нам потрібно ще? Нам потрібно, давайте пишемо РБ, ой, українська мова, РБМ, РБМК. А як тут не поняв? Чи якось інакше називається? РБМК. Чекай, чо? РБМК. РБМК. О, так. РБМК. Нам потрібно РБМК структура, бензин, стім, тунгстен, карбід, неутрон, рефлектор і графітний модератор. Нам треба отака во штука, консоль. Така во штучка. Давайте поки наверх, це поки пізніше. Та ще нам треба РБМК. Нам потрібно отакі во дві панельки. Так, тепер нам потрібно... Чекай, о, добре, так, дивіться, строїмо один такий. Давай реактор трошки далі буде. Давайте реактор буде отут. Робимо отакий, так, 5 на 5 квадрат. Щоб був на одному блоці висоту. Отак, щоб була вийшла ось така платформа. Тепер берете ф'ю бензинову, що виглядала ось така, з такою пімпочкою. Тепер вам потрібні отакі во блоки. Це графіт. Як був в Чорнобилі, був графіт. Та і цей реактор, це той реактор, що був в Чорнобилі. Не переживайте, він не взірветься, якщо ви його правильно зробите. Ну, а в самому кінці ми його, звичайно, підірвемо. <laughs> І там буде лежати графіт. Так, тепер нам потрібно отакі во штуки. Стімові.
Ну, це не Steam, де ти ігри качаєш, а Steam — це пар по-англійськи. Отакі о штучки оранжеві. Тепер нам потрібно отакі о в сіточку штучки. І тепер оце, ці три блока тако ми застроюємо оцим. Так, раз, два, раз, два, три. Раз, раз, два, три. Отак у вас має вийти. Все, тепер нам оці стержні не потрібні. Тепер нам потрібні Steam. О, нам потрібна труба, нам потрібна Ultra Dense. Це типу саме мощно, типу, там буде самий гарячий пар. Ми маємо. Чекайте. Так, дивіться, тепер дивіться, це почекайте, нажимайте і тикайте ось сюди, поки воно буде на червоному. Отак на червоний, так на червоний і так на червоний. Кожен має бути підключений до червоного. Тепер отак підключаємо кожен з них. Підключаємо. Все, і тепер. Ні, давайте от сюди. Тут у нас буде завтра ззаді буде місце, де ми будемо всю цю енергію перетворяти в весь цей пар перетворяти в енергію. Все, добре. Тепер нам потрібно оці во панелі. Ці панелі, їх можна не ставити, але вони потрібно, щоб ви не получали радіацію. Ставимо її на кожен. Крім центрального. Центральний має бути скляний. Це я вас попереджаю. Так, оп, оп. І оп. Все, з реактором ми закінчили. Давайте зразу тоді підключимо, дивіться, нам потрібно оце і оце. Ставимо машину контролю отут, трошки ззаді. Тут буде контроль, будемо контролювати реактор. Один просто правою кнопкою миші тикаємо. Тепер підходимо до машини, нажимаємо Shift і клікаємо. Все. Тепер оце підключено. Тепер ми тут сюди будемо бачити кожен реактор і його температуру. Так. Тепер нам потрібна Ні, треба Леві. Леві. О, напишіть Леві, і у вас буде така Левіафан Steam турбіни. Ось. Так, тепер нам треба поставити такі чотири. Раз. Два. Ні, чекайте, таку заблизько. Три, два. Три. І чотири. Так, тепер нам потрібно писати Steam. Так. І перейдіть там, де оці от чотири труби. Нам потрібно Fluid Ultra Dense Steam. Нам далі треба Super Dense Steam. Нам треба Dense Steam. Тепер нам треба. Чекайте. Steam. Та Low Pressure Steam. Це що?
Ні, нам тільки треба ультра, super dense. Нам треба ultra dense, super dense, dense, steam, просто steam і low pressure steam. Чекайте, воно буде включатися тут ось сюди. Так, тепер дивіться, нам потрібно взяти Ultra Dense Steam. І то саме, то, що тут. І оцею трубою треба підключити до нашої першої крутілки. І тут треба тикнути три рази правою кнопкою миші, поки воно оцей рычажок буде не показати на червону секцію. Тепер нам потрібно робити. Ні, тут тепер треба нам Super Dense Steam труба. Підключаємо. Тепер нам треба Dense Steam. Підключаємо. Ой, точніше, тут забув. Чекайте, тут 4. Тут має бути на троєчці. Так, це який тисяч? Якщо це ульт. Чекай. Чекай, це ультра. Ні, дивіться. Тут має бути перше ультра, потім буде Super Steam, тепер має бути Dense Steam. Тепер має бути Steam, просто Steam. Так, тут на двоє. Чекайте, тут на двоєчку. І тепер нам треба Low Pressure Steam. Тут нічого не чіпаємо, просто відводимо. Все, відводимо. Тепер, чекайте, Red Power, Red Copper, Copper. О, тепер треба отака во штучка. І Energy. І така во штучка. Це, коротше, можна вибрати отаку любу, але це сама крутіша. Ставимо її, наприклад, давайте ось тут, близенько. Отут. Так, ось вихід. І підключаємо до її до кожного нашого реактора. Підключаємо. І в той бокс буде відходити вся енергія, яку ми получимо з нашого реактора. Її буде багато. Так що ставте або один мощний, або багато слабенький, бо енергії буде дуже багато, буде десь там мільйон енергії за, типу, за секунду. Так, тепер нам треба градирні. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Вони у нас. Чекайте, вони у нас ось тут там. Є два типи градирні. От одна така, одна така. Я візьму дві. Можна використовувати скільки ви хочете градирень, але можна одну, можна дві. Я поставлю дві, щоб вам було більш понятно, як вони виглядають, і ви могли вибрати, яку ви хотіли. Ставимо одну таку, одну таку градирню. Так, все, поставили градирню. Тепер беремо оцей low pressure і підключаємо до одної градирні. Підключили. Так, ця градирня вже буде працювати. Підключаємо її тепер другої градирні. Все, підключили. Все, тепер оці труби нам викидаємо. Так, тепер ми маємо написати water, water. Беремо просто fluid duct water. І тепер нам треба танк. Пишемо танк, і у нас буде зараз резервуар, куди ми будемо заливати ми воду. Тепер цей резервуар.
Ставимо десь ось тут, ближче до реактора. Тепер підключаємо от сюди воду і відводимо його до градирень. До градирень відводимо його. Хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. До градирень. Все, підключили одну градирень і відходимо. Включаємо другу градирню, все, градирні підключені. Тепер нам треба тикнути на резервуар і тикнути, щоб було зелене. Так, чекайте секунду. Time. Time. Set day. Ще, щоб ви знали, чи підключилася оця штука, у вас в чаті має бути писати. Так, тепер беремо оцю трубу і відводимо її до реактора. Тепер до реактора відводимо. Тепер ламаємо цю дерев'яну штуку. Ламаємо, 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 ламаємо. І тепер знизу підключаємо воду до цих оранжевих штук. До оранжевих. Не переплутайте. До оранжевих. Все, підключили до оранжевих. До оранжевих підключили. І отако виводимо. Все. До оранжевих ми підключили. Так, все. Реактор наш готовий. Тепер нам потрібно прописати Плутон. Ні, просто РБМК. Треба написати РБМК. І знайдіть один реактор, де буде отак, так, РБМК Fuel Rod, і тут має бути F зелена. Ось така, во, бачите, зелена F. Все, після того у нас є отака штука, зелена F. Запихаємо ми це сюди. Якщо у вас щось не працює, перевірте, чи ви тут то точно всі штуки поставили. І тепер ми можемо бачити, що у нас набирається тепло. <gasps> Бистро треба забрати і зупинити, бо зараз весь зірвався, треба інфіне. Бляха, забув. Треба сюди нажати, взяти в Infinity Water Tank, або просто з іншої сторони сюди закачувати воду. Заливаємо. Тут тільки на перший час треба, щоб тільки заживити, але потім можна буде забрати. Але все рівно ліпше треба мати, бо в деяких моментах це може призвести до підривання реактора. Все, щось не набирається. А, ну бо все, що набирає, він віддає в реактор. Так, зараз чекаємо, поки реактор набереться, вода є. Все, думаю, і тепер можемо запускати. Тепер, як ми бачимо, набирається тепло. Бачите, де пише heat знизу. У нас вже 200 тепла, і коли у нас буде вже 600 тепла, почне вироблятися енергія. Тут ми можемо бачити, скільки у нас тепла. У нас вже 300, 400. Все, зараз мають починати крутитися наші турбіни. І все, бачите, турбіни почали крутитися. Зараз steam він пройде по трубам і зараз буде йти дим з цих труб. Не поняла, чого ця не працює. Так, а чого ця не працює? Тут два, тут один. Чекайте. Щось тут у нас не працює. Зараз взірветься!
Реактор зараз взірветься. Быстро відключити, відключити. Не встиг. Реактор взірвався. Тут що вийшла величезна радіація. Так, а що я так зробив? Радіація хай собі виходить, а розібратися треба. Так, давайте Steam. Я, певно, знаю, в чому може бути проблема. Може проблема бути в трубах. Steam. Беремо, певно, не та труба. Тут просто дві Steam і Fluid. І чим вони відрізняються, ці дві труби? Тут вже радіація розходиться. Та, якщо ви хочете ще раз підірвати, можна просто отут відключити воду, і він підірветься. А чого в нас не працювали? Давайте мене. Так що це? Це Fluid. Це яка? Це Universe. І чомусь не працює. Ну, чекайте. Ну, по суті, мало би працювати. Так, що ти мене якось так підставила, ця ядерна станція? Так, що могло не підійти? Певно, може, отута не підійшло цей. Це Steam, а треба Low. Low. Low pressure Steam труба. Оба, а це, чекайте, во. Low pressure Steam труба, вона підключається. Але чого ж не працювало? Ну, в принципі, тут та одиничка, двоєчка, троєчка і четверочка. Труба відходить. Відходить, відходить, відходить. Так. Що то в нас тут дуже не так? Може, вода не поступала? Чекайте. Давайте збудуємо ще один реактор. Отут ми відключимо. Тут ми відключаємо. І тут ми теж відключимо. Реактор буде трошки далі. Але давайте ще раз, давайте просто візьмемо знову всі труби. Давайте. Так, нам треба Steam. Давайте в кінці. Давайте, добре, давайте вже. Steam. Steam, давайте беремо супер. І треба ультра спочатку. Ультра. Супер. Тепер треба Dense. Steam. І Low Steam.
Так, ультра. Чекайте, ультра має бути. Тут тепер підходить. Денс підходить. І тут підходить. Тут, напевно, щось не так, бо тут не поступало. Стім сюди не поступав. Так. Стім. Я думаю, це, скоріше всього, через те, що оця во труба стімовська, вона погана. Треба, боже, така. О, працює! Все, тепер зараз перебудуємо реактор. Давайте зараз, якщо хочете, можете перемотати, а я зараз швиденько просто побудую реактор. Так, давайте. РБМК. Беремо раз, два, три, чотири, п'ять. Так, як трохи неловко вийшло, звісно. Ну нічого, так теж буває, просто в моді, то від мод, походу, забагав і зробив погану трубу. Це не моя вина, це вина моду. Бачите, зразу градирні пішли, все пішло. Це все через ось цю трубу. Просто, бо труба галіма получилася, да. Ну так буває, так. Ну нічого, наступного разу, якщо таке буде, то ми просто зразу заберемо плутоній. О, бачите, що це лежить? Знаєте, що це лежить? Йоп, тут гаряче. А у мене ж в креативі тут. Десь я підірвав, і це гарячий чанк графіту, як в Чорнобилі. Так, і тут 140 радіації. Це просто 140 тисяч мілі оцих радіацій. Це типу центровина, йой. А це типу бензин гарячий. А це типу лава. Якщо воно застигне, то потім з цієї фігні вийде слонова нога, якщо хтось прочув про неї. Так, давайте тоді будувати швиденько. Так, на раз, далі в нас раз, два, три, чотири, потім п'ять, шість, сім, вісім. Так, тепер сіточку ставимо. Раз, два. Сіточка файна має вийти. Сітка. Сіточка, сеточка, сіточка. Так. Все, сіточка готова. Сітка готова. А ні, ж тут треба зробити бем, бем, бем. Так, давайте, погнали. Тепер треба Steam. Steam, нам треба ультра Steam. Ультрований Steam. І ще нам треба water. І водяний Steam. Все. Так, все. І давайте зразу швиденько бем. Тут ще треба. Оп-хоп-хоп. Хоп-хоп. Оп-хоп-хоп. Оп-хоп-хоп. Все. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Тепер обкладаємо. Ой, не той. Ой, бляха-муха. Може, не викинув. Так, вай, погнали. І дрик. Тут обкладаємо, все гарно обкладаємо.
П'єм, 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 п'єм. А це треба? Ні, це не треба. Хоп, все. Обклали. Тепер нам треба швиденько оце вивести. Давайте будемо по землі вести, бо так буде швидше і легше. Так. Time, set. Set. Все, погнали. Хоп. Так, давайте. Тут буде вода йти. Ми це просто обійдемо. Це що? Це Плутон. Це теж це сама паливо, це дуже, теж дуже реактивне. То уламки просто. Так, хоп. Якщо цей через радіацію воно все не поламається, зараз має все запрацювати. Давайте це. Ну, зараз будемо, як то кажуть, працювати в режимі 87-го року. Це, якщо хтось не поняв, це після того, як вибухнув реактор, ще третій, перший, третій, чекайте, це бляха-муха, чекайте, перший, другий і третій енергоблок ще працювали після вибуху, але їх потім закрили. А ми будемо все рівно працювати. Хоп, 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 хоп. Все, оце є, це є. Тепер тут треба поставити оцю штучку. О, так, все, і тут. Оп. Так, тепер треба тут РБМК. Все, беремо тут цей плутоній. Подивимося, чи вода зайшла. Давайте підключимо його до нашого. Все. Йой, дивіться, яка тут радіація жорстко йде. Все. Пішло. Зараз все запрацює і він не вибухне, я хоча б надіюсь. Так, у нас тут поки 100, 140, 160, 300, 300, 400 зараз має працювати. Якщо зараз всі будуть крутитися, так що алілуя, можна буде казати. Ура, всі крутяться, все було через трубу. Оця грьобана труба, вона стала неправильно. І дивіться, скільки тут все зробилося. Ось тут у нас реактор, тут така труба, дивіться, як вам виглядає. Але я рекомендую вам оцю через те, що вона не дуже красива, але через те, що дуже багато не буде диму йти, і через те, що не буде дуже багато диму йти, воно заставляти все дуже сильно не буде. Так, а поки можете.
Все, а тепер ми будемо будувати ракети. Так, тепер це все виложимо. А далі ще підірвемо оце. Так, отут поступає вода, тут можна це забрати, але ліпше не забрати. Давайте просто відключимо воду і подивимося, як у нас підірветься зараз цей реактор. Так, все, температура пішла. Пішла температура. Зараз цей реактор теж взірветься. Так що ми зараз гарно подивимося, як він взірветься. Що він прям вже взірвається, зараз взірветься. Це температура там 2000. Бам. Красота. Бачите, це зразу тут лава оця йде. Оце зараз буде слонова нога. Вона прям пропікає землю. Якби таке реально сталося, таку лава дійшла до землі, то все. Це слонова нога. Якби оце слонова, якби таке вже на реальному сталося, то все. Тут просто пів країни було би все. Тут вроді не прийшла. Чи прийшла? Не пройшла. Добре, так, давайте тепер запускати ракети будемо. Тут люди помирають від радіації. Ну, ми зараз ще ракеткою їх шмальнемо і їм ще хорошо буде. Так, тепер нам треба зайти в отаке місили. Нам потрібна отака станція. І давайте скрафтимо. І треба ще отака штука. Ой, отака штука. Тепер давайте зробимо свою ракету. Але дивіться, бачите, кожна ракета має свій size, і воно все має бути однакове. Наприклад, не може бути size 10, а низ 15. Все має бути одинаково. Будемо робити 15 ракету з 15 сайзу. Візьмемо отаку 15. Давайте візьмемо. Що ще 15 є? Красивий. Давайте візьмемо, давайте. Отаку, так гарно виглядає. Так, тепер нам треба мотор, але мотор має співпадати тут. Якщо тут пише Solid Fuel, мотор має бути теж Solid Fuel. А це у нас оранжевий. Наш мотор має бути на. О, отакий во мотор буде жорсткий. А це на чому? Оце теж. А це size 15, ні, це 20. Ну, давайте, отакий вот теж класно виглядає. Так, тепер нам потрібні отакі во штуки. Давайте беремо тут такий. Якщо для 20-го таких не треба. Так, давайте отут буде запуск. Так, отут будемо складати. Так. Складаємо носовик сюди. Точно, ще чуть не забув. Тепер нам ще потрібно. Де воно?
Треба така штука, це точність. Оце саме крута точність. Так, тепер всю буду дуже мощно. Так, ось сюди. Все, скрафтили ракету. Ракета ми бачимо. Та пише Solid Fuel. Значить, пишемо Solid Fuel. Solid Fuel. Так, нам треба таке, бо там пише для ракет. Все, зараз заправили. Тепер нам ще треба люба батарейка. Бат. Я візьму безкінечну. Заправляємо. Все. Тепер беремо, вставляємо сюди ракету. І тут має бути другий size. Я поставив 15. О, ракета. Тепер нам потрібно зайти от сюди. Нам потрібна отака во штука. Тепер ще там треба ще зайти. От сюди нам потрібна отака во штука. Детонатор. Тепер беремо, ставимо. Буде у нас взрыв. У нас буде дуже точно, якщо взрыв, давайте буде отако посередині, отут. Все поставили. Тепер треба зайти от сюди, вставити його сюди. Тепер треба зайти в ракету, присісти, на shift нажати і кликнути праву кнопочку. Все, вроде би вже готово, можемо запускати. І все, я взрыв. Все, зараз прогружається, тут такий кратер. Так, включаю FPS, 67 FPS, це дуже мало. О, зараз трохи стабілізувався, коли відійшов. Тут ще дим. Дивіться, просто все, тут реактор наш ядерний. Як це ще працює? Реактор ще нема. Бляха, странно. Дивіться, який там взрыв до бедроку поставити, треба було більше робити. Так, давайте відійдемо. Йой, мене, походу, зараз викине з Майнкрафта. Да, мене викинуло, зараз викине з Майнкрафта. Так, в мене сталися великі технічні проблеми. Мене викинуло з сервера через дуже низький пінг, тому я перейшов на інакший сервер, де в мене вже є готова електростанція, де я її перший раз тестував. І отут ви можете подивитися, як вона гарно виглядає. Отут ви можете, якщо контролювати за температурою. Нормальна температура це 600 і трошки до 700. Якщо бачите, що починає дуже швидко рости, то зразу біжіть сюди. І заходьте і забирайте плутоній. Отут, скільки його вже вийшло, плутонія, бачите? Плутоній помаленьку виходить, але дивіться, якщо ви бачите, що починає грітися сильно, то зразу забирайте плутоній і... Так, виключаю. Якщо відключите воду, то він вибухне теж. Ну що, на такому гарному виді на моїй атомної станції можемо закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!